Всім привіт! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І сьогодні ми будемо готувати скумбрію в гірчично-соєвому соусі. Приємного вам перегляду!
Для приготування нам потрібно 2 скумбрії, у мене морожена, 3 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки гірчиці, 2 столові ложки майонезу і 2 цибулини. Скумбрію потрібно почистити від кишок, що я зараз і зроблю. Скумбрію нарізаю на порційні кусочки. Скумбрію закинула в глибоку миску, відкладаю в сторону і зараз буду готувати соус. Беремо майонез, гірчицю, соєвий соус і все гарно перемішуємо. Має вийти однорідна маса. Ось такий соус у нас получився. Тепер беру цибулю і буду нарізати півкільцями. Соус у нас готовий, цибуля теж нарізана. Тепер будемо закидати до скумбрії і гарно вимішувати. Я її легенько, гарно перемішала. Тепер накриваю пленкою і буду відкладати на 20-30 хвилин, щоб воно трошки промаринувалося. Наша скумбрія вже промаринувалася. Будемо класти її запікати. Я змащую форму олією і буду викладати рибу. Скумбрію я виклала, закриваю кришкою і кладу в духовку запікатися при температурі 180 градусів на 25-30 хвилин.
От таку скумбрію з золотистим кольором і приємним ароматом ми запекли. Цю рибу можна подавати, як у мене, з картопляним пюре або як окрему страву. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Всім до нових зустрічей. Па-па!